Доброго дня, друзі! Сьогоднішня наша тема – Русь-Україна, або, як її ще називають, Київська держава. Фактично, це синоніми усім нам відомої Київської Русі. Як ми пам'ятаємо, попередню тему ми закінчили на великому розселенні слов'ян. На території України слов'яни поділилися на 7 племінних союзів. Що ж таке племінний союз? Це об'єднання кількох племен з метою ефективнішої діяльності їх жителів. В Україні існували такі племінні союзи: сіверяни, поляни, деревляни, волиняни, або як їх ще називали дуліби або бужани, уличі, хорвати, або друга назва білі хорвати, та тиверці. До середини IX століття за правління князів Аскольда та Діра за землями України, де мешкали поляни, сіверяни та деревляни, закріпилася назва Русь. То хто ж були такі Аскольд та Дір? Загалом існує дві основні версії їхнього походження, які ми і розглянемо. За однією версією, згідно літопису, вони були варязькими воєводами. Варягами називали жителів скандинавських країн, нинішніх Швеції, Норвегії, Данії, Фінляндії, що здійснювали постійні морські походи по всьому світу. Як повідомляється у повісті минулих літ, під час одного з таких походів у 860 році двоє варязьких воєвод Аскольд та Дір, досягнувши Києва, були запрошені до князювання у місті, ставши його першими відомими нам правителями. У тому ж 860 році вони здійснили похід на Константинополь, столицю Візантійської імперії, що була наймогутнішою державою того часу. Похід був вдалий і призвів до укладання вигідного мирного договору між Константинополем та Руссю. Пізніше шлях від скандинавських країн до Константинополя став основним торгівельним шляхом у Київській державі та отримав назву «Шлях із варягів у греки». Але дана версія викликає багато запитань, адже незрозуміло, як у період декілька років Аскольд та Дір змогли взяти владу у Києві, здійснити похід на наймогутнішу країну того часу та з трофеями повернутися назад. За другою версією, Аскольд та Дір були полянськими князями. Князь – це правитель певної області чи всієї держави.
Дійсно, якщо ми згадаємо попередню лекцію, то побачимо, що за тисячу років у центральних землях України спочатку жили племена трипільців, потім скіфи-орачі. Про це розповідає історик Геродот, який розділяв скіфів на декілька категорій, таких як скіфи-орачі, скіфи-землероби, кочові та царські скіфи, зазначаючи при цьому, що скіфи-орачі, які займалися сільськогосподарською діяльністю, швидше за все були корінними мешканцями цих земель, а називали їх скіфами, тому що свого часу вони були підкорені реальними кочовими племенами скіфів, що прийшли зі сходу. Потім у центральній Україні в основному жили племена антів, яких згодом почали розділяти на слов'янські племена, про які ми говорили на початку лекції. Таким чином ми бачимо, що протягом своєї стародавньої історії на наших землях постійно проживав народ, який в основному займався землеробством. Тому не дивно, що до 9 століття на території України уже були зародки державності, а в Києві міг спокійно княжити слов'янський князь Аскольд. Також цікаво, що за свого правління Аскольд та Дір, за прикладом Візантійської імперії, прийняли християнство і навіть спробували впровадити християнство на Русі. Але ця спроба була невдалою, адже більшість населення були тоді язичниками. У той час, як у Києві княжили Аскольд та Дір, у місті Новгород княжив інший варязький правитель Рюрик. Після його смерті правити у місті повинен був почати його син Ігор, але він був ще малолітній, тому до досягнення ним повноліття управляти у Новгороді почав родич Рюрика Олег, хоча насправді невідомо чому княжив він набагато довше, аж до своєї смерті. У 882 році Олег підступом захопив Київ, убив Аскольда та Діра та об'єднав таким чином північні та південні руські землі, зробивши Київ столицею Київської Русі. Олег багато воював, зокрема підкорив деревлян та сіверян, а також у 907 та 911 роках здійснив два вдалі походи на Константинополь, що призвели до міжнародного визнання Київської держави, запровадження безмитної торгівлі із Константинополем та до виплати Константинополем контрибуцій Київській Русі. Наступним після Олега почав княжити Ігор, який більшість свого князювання приборкував слов'янські племена, що входили до Київської держави, та збирав із них данину. У 941 та 944 роках Ігор, як і Олег, здійснив два походи на Константинополь, але вони виявилися невдалими. Зокрема, під час першого походу флот Ігоря був знищений так званим грецьким вогнем, який фактично був суперзброєю Візантії того часу. Через деякий час після цього Ігор був убитий деревлянами через непомірний збір данини з них.
Єдиною жінкою, що правила Київською державою, стала дружина Ігоря – Ольга, яка прийшла до влади після смерті чоловіка. Княгиня Ольга була мудрою жінкою і, врахувавши помилки чоловіка, одразу ж після приходу до влади ліквідувала місцеві княжіння, зокрема скасувала правління деревлянського князя Мала, тим самим відомстивши за загибель князя Ігоря. Після цього вона впорядкувала збір данини у державі, визначивши фіксовану кількість продукції, яку мали сплачувати її підлеглі. Цей вид данини отримав назву «полюддя». Ольга вела активну зовнішню політику, мала міцні дипломатичні зв'язки із Візантійською імперією та провідними європейськими країнами того часу. Крім того, у Константинополі вона прийняла хрещення і навіть намагалася впровадити християнство як релігію на державному рівні, але безуспішно. Після Ольги до влади прийшов її син Святослав, який більшість свого князювання провів у військових походах. Святослав підкорив племена в'ятичів, двічі ходив у походи проти болгар та розгромив державу хозарів, хозарський каганат. Війна з останніми стала великою помилкою, адже відкрила дорогу для нападів на Київську Русь кочових племен печенігів, які зрештою убили князя Святослава під час одного з його повернень до Києва. Після Святослава у Київській державі почалася боротьба за правління між його синами. Так, на початку київським князем став його старший син Ярополк, але через деякий час він загинув від війська молодшого брата Володимира. До основних здобутків князя Володимира належать побудова земляних укріплень на сході держави для захисту від печенігів, які отримали назву Змієві вали, приєднання землі волинян та карпатських хорватів, а також закріплення володіння над землями в'ятичів. Крім того, Володимир замінив родоплемінний поділ Київської Русі на територіальний, тобто у центрах основних руських земель він замінив племінних князів на своїх синів та бояр. Також він розбудував у декілька раз центральну частину міста, так званий Київський дитинець, започаткував карбування срібних та золотих монет, срібляників та златників, та побудував церкву Богородиці, яка в народі отримала назву Десятинна. Тут важливо зазначити, що у цей час у Київській Русі було поширеним язичництво. У 988 році Володимир замість язичництва, тобто віри у багатьох богів та поклоніння силам природи, запровадив християнство, віру в Господа Ісуса Христа, який прийшов на землю для спасіння людства.
Це запровадження було на рівні держави, тобто християнство стало державною релігією. Це допомогло зміцнити владу князя, тісніше об'єднати населення Київської Русі та встановити рівноправні відносини із християнськими державами, у першу чергу із Візантією. Згідно літописів, період правління Володимира Великого можна поділити на дохристиянський, коли він був жорстоким, роблячи усе за своїм бажанням, а також на період християнський, коли його політика стала більш справедливою та врівноваженою. Після Володимира Великого знову почалася боротьба за владу між його синами. Врешті-решт, головним князем став Ярослав, який з часом отримав прізвище Мудрий. Ярослав княжив у Києві із 1019 по 1054 рік. За цей час Київська Русь досягла своєї найбільшої могутності. Ярослав здійснив декілька походів на сусідні держави, що призвело до відвоювання у Польщі червенських міст на заході Київської держави, побудови міста Юр'їв на півночі країни та остаточної перемоги над печенігами у 1036 році, на честь чого наступного року було побудовано Софійський собор. Крім того, Ярослав приділяв багато уваги для культурного розвитку країни. За його сприяння було висвячено першого митрополита Русича, якого звали Іларіон. Тут потрібно розуміти, що до цього на всі вищі церковні посади призначались лише священнослужителі з Візантійської імперії, де християнство панувало уже тисячу років. Також у період його княжіння було засновано Печерський монастир. Ярослав був також першим, хто уклав писемний збірник руських законів, який отримав назву «Правда Ярославичів». Цей збірник складався із 18 статей, де визначалися основні права громадян Київської Русі. З часом ці закони були доповнені нащадками Ярослава, і збірник «Правда Ярославовичів» став першою частиною збірника «Руська правда». Велику увагу Ярослав Мудрий приділяв шлюбній дипломатії, тобто сприяв тому, щоб його діти одружувалися із високопосадовими громадянами інших країн. Наприклад, свою доньку Анну він видав за французького короля. І, нарешті, Ярослав увів новий принцип престолонаслідування, що ґрунтувався на старшинстві, розділивши головні руські землі між своїми синами. Так, Київ він передав Ізяславу, Чернігівщину Святославові, Переяславщину Всеволодові, Володимир Волинський Ігореві. І причому головним вважався старший із синів Ізяслав, який посідав Київський престол.
На початку свого правління сини Ярослава княжили досить злагоджено, але після поразки половцям на річці Альта об'єднаного руського війська стосунки між князями почали погіршуватися. Спочатку громадяни Києва вигнали князя Ізяслава зі свого міста, але той зміг повернути собі владу. Через деякий час Святослав пішов на Київ, переміг Ізяслава і почав там княжити. Через кілька років на київському престолі Святослава замінив Всеволод, а після його смерті головним у державі став син Ізяслава Святополк. Після його не дуже вдалого правління на прохання киян у 1113 році Київську державу очолив син Всеволода Володимир Мономах. Володимир Мономах був мудрим правителем. Ще задовго до очолення держави у 1097 році він став ініціатором Любинського з'їзду, на якому було ухвалено спільний план дій щодо надання відсічі половцям, а також ухвалено принцип вотчинного землеволодіння, за яким землі, що перебували під владою у кожного з князів, закріплювалися за ними та передавалися після їх смерті у спадок їхнім дітям. Вже за свого князювання у Києві Володимир Мономах доповнив новими законами Руську правду, займався розбудовою міст в Україні, здійснив багато переможних походів на половців та приділяв велику увагу шлюбній дипломатії. Крім того, він написав «Повчання дітям», у якому на власному прикладі повчає дітей бути розумними правителями, захищати інтереси Русі, боротися з князівськими міжусобицями, поширювати освіту і самим постійно учитися. Наступником Володимира Мономаха став його син Мстислав Великий, що у цілому продовжував політику батька та успішно управляв державою.